З сучасним мобільним зв'язком можна забронювати столик в ресторані, підтвердити операцію з банком чи просто годинами спілкуватися з подругами. А от куди дзвонили тридцять років тому та чи важко було отримати можливість користуватися мобільним зв'язком? Володимир двадцять вісім років тому починав свій приватний бізнес, і тоді на допомогу йому прийшов радіотелефон «Компак».
Эта база стояла возле обычного телефона Укртелеком, который был с номером. Эта трубка была с тем человеком, который был, м, за, ездил за продуктами, там то-то, то. И он нам звонил, рассказывал, где он сейчас находится и куда везти.
Відстань, на яку ловив зв'язок, до вісімдесяти кілометрів, вага трубки шістсот двадцять грамів. Перший в Україні офіційний дзвінок за допомогою мобільного зв'язку здійснив Леонід Кравчук у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Розмова тривала аж сорок секунд.
Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас.
Але дозволити собі мобільний телефон тоді міг далеко не кожен українець.
Перший зв'язок він коштував дуже дорого. Саме підключення коштувало десь близько дев'ятсот доларів <laughs> на той час, так. Апарати коштували там тисячу, дві тисячі доларів, абонплата коштувала в місяць приблизно двісті доларів. І на той час, згідно статистичних даних, середня зарплата була тридцять шість доларів.
Спочатку абонентів на всю Україну було дві з половиною тисячі, п'ятсот з них в Києві. Але після введення передплати ситуація змінилася.
Перший такий припедний тариф був сім сім від ю ем сі. Він коштував дев'яносто дев'ять гривень. Це були, в принципі, посильні кошти, і люди стали їх купляти. Він був введений в дев'яносто другому, в дев'яносто дев'ятому році, в березні місяці, до кінця року він приніс абонентську базу в п'ятдесят вісім тисяч користувачів.
Згодом габаритні слухавки замінили більш компактні моделі, які поміщалися в долоні.
Но их было очень малое количество у нас в городе, так что мы в основном общались друг с другом. Там несколько человек по городу были, которые имели эти телефоны. Мы ездили в этот фирменный магазин и там пополняли счет.
Були і прототипи першого смартфону, але широкого розповсюдження вони набули після дві тисячі сьомого і революційної презентації сенсорного телефону.
And we are calling it iPhone.
Раніше всі ці речі жили окремо, та згодом технології поєднали все в одному. Однак смартфони – це не фінал еволюції мобільного зв'язку. Одна з закордонних компаній презентувала концепцію, яку вже назвали вбивцею смартфонів.
This is my wife. I'm gonna have to get this. Hello? Hey, Bethany. How's it going?
А правда це чи фейк, дізнаємося згодом.
Yeah, I'm on the red circle right now.